Верховна Рада має намір проголосувати у другому читанні за законопроект щодо звільнення топ-корупціонерів, яких можуть випустити з в'язниці, начебто в обмін на їхню військову службу. На сполох забив у Фейсбуці глава Центру протидії корупції Віталій Шабунін. За його словами, народні депутати планують прибрати з законопроекту лише засуджених за особливо тяжкі корупційні злочини. Тож, як зазначає Шабунін, в'язниці завдяки цій нормі можуть уникнути, приміром, такі люди, як Роман Насіров, Костянтин Жеваго, Олег Бахматюк, Олександр Грановський, екс-нардеп, Наталія Королевська та інші підозрювані у корупції. От така цікава історія. Давайте спробуємо з'ясувати, що ж насправді там відбувається. Юлія Яцик, народна депутатка України і членкиня Комітету з питань правоохоронної діяльності, до нас доєднується. Пані Юлія, вітаю вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Пані Юлія, ну от поясніть, будь ласка, що це за законопроект і чи справді люди, які там засуджені чи підозрюються у корупції, можуть, так би мовити, свою вину загладити наче, ну, участю у службі в лавах Зе Ес У.
Пане Сергію, ще працюючи у складі тимчасової слідчої комісії по розслідуванню фактів порушення військовослужбовців, ми запропонували нашому вищому військовому командуванню таку ініціативу, як зарахування строку служби у Збройних силах у строк відбування покарання. І про це зареєстрували відповідний законопроект. Проте колеги з правоохоронного комітету і, я так розумію, там деякі посадовці з Офісу президента вважають, що недоцільно і неможливо сидіти і розраховувати ці там день за два, там день за три, як ми пропонували в своєму законопроекті строки служби. Тому Офіс президенту і Кабінет міністрів зареєстрував власний законопроект, який передбачає звільнення осіб, які засуджені, або тих, які відбули покарання і перебувають там на умовно достроковому звільненні, таких осіб, призив таких осіб до лав Збройних сил України. Причому дійсно є певні виключення для осіб, які можуть бути призвані до Зе Ес У, а саме це вчинення певних категорій злочинів проти національної безпеки, злочинів, пов'язаних з вбивством двох і більше осіб, з вбивством з обтяжуючих обставин, Де Те Пе, яке спричинило загибель у там, два і більше особи. Тобто є такі певні виключення. Дійсно, є активісти, які стверджують про те, що це може потягнути за собою звільнення топ-корупціонерів. Проте я не почула з боку цих активістів конкретних прізвищ, тому що ті топ-корупціонери, про яких зазначає пан Шабунін, вони перебувають під слідством, вироків по ним немає, а законопроект передбачає звільнення тих осіб, які вже засуджені. Тому, е, якщо ми і можемо казати про звільнення осіб, які вчинили тяжкі або особливо тяжкі злочини, е, корупційні злочини, то це близько тисяча чотириста осіб по всій Україні. Це дані Мін'юсту, пані Висоцької. Серед тих тяжких, наприклад, злочинів корупційних, це сто дев'яносто перша частина друга, розтрата бюджетних коштів, там близько трьохсот осіб. Це отримання хабаря, триста шістдесят восьма частина третя, четверта, це особливо тяжкі злочини, бо там по суб'єкту кваліфікуються, там близько чотирьохсот осіб. І це незаконне збагачення близько трьохсот осіб, триста шістдесят дев'ята прим два. Всі інші там, не, ну, там невелика кількість засуджених осіб, але топ-чиновників серед них немає. Тому це, ну, це корупціонери, особи, які вчинили корупційні злочини, але до них такі топ-чиновники не відносяться.
Е, так, давайте, давайте уточнимо перш за все, от що означає термін топ-корупція, так? От, ну, хто е, відноситься, за які злочини ці люди засуджені? От чим там топ-корупціонер відрізняється від не топ-корупціонера?
Е, ну, це більше, напевне, побутове таке визначення, бо кримінальний та кримінально-процесуальний кодекс не має таких визначень.
То як же?
Він містить розподіл злочинів по категоріям тяжкості. Е, там, не тяжкі, середньої тяжкості, тяжкі, особливо тяжкі злочини. Е, і е, визначення по категоріям тяжкості, вони і мають певну складову, це суб'єкт. Суб'єкт правоохоронець, суб'єкт слідчий, суб'єкт там, суддя, наприклад, е, суб'єкт е, чиновник категорії А. А оце визначення топ чи не топ, то це більш таке побутове визначення.
Добре, давайте ще раз тоді просто уточнимо. Чи правильно я розумію, що в разі ухвалення цього законопроекту люди, засуджені за корупцію, там зараз не говоримо, чи там за корупцію там на, на суму, не знаю, у сто тисяч гривень, чи, чи, чи там в сто п'ятсот мільйонів, вони могтимуть просто сказати, я готовий іти е, там в Збройні сили, і вони будуть звільнені від покарання. Я правильно розумію?
За їх бажанням, це по-перше. Ну, давайте почнемо з того, що на сьогодні комітет ще до другого читання цей законопроект не розглянув. Тому там є близько сімдесяти поправок, в тому числі і е, е, заборона на звільнення е, через призов до, до лав Збройних сил саме корупціонерів, які вчинили е, тяжкі або особливо тяжкі злочини.
А ми тому й говоримо, що є вже ж, ну... Так, так. Угу.
І тому, коли законопроект буде розглянутий комітетом до другого читання, ми будемо розуміти, які правки враховані, які ні, і потім лише він піде в зал. Тому зараз сказати про це трошки зарано. Вже третій раз переноситься засідання комітету, бо м, там є певні неузгодженості по цьому законопроекту. І вони, до речі, не стосуються топ-корупціонерів чи, чи не топ. Вони стосуються порядку етапування, наприклад, порядку проходження медичного огляду особи, порядку звільнення е, від відбування покарання за рішенням суду. Бо це, ну, відповідний процес. Це не просто особа прийшла, написала заяву і пішла служити в лави Збройних сил України. Ні, там е, інший процес.
А,
Особа, яка виявила бажання е, звільнитися від відбування покарання, пише відповідну заяву, звертається з відповідною заявою, проходить медичну комісію.
так.
Медична комісія, ну, за аналогом нашої В Л К, е, передає матеріали до е, Т Ц К. Територіальні центри комплектування скеровують особу для проходження в медичної комісії в В Л К вже військової. І після того, як, якщо він буде визнаний придатним, матеріали скеровуються до суду, і суд буде вирішувати, чи матиме право така особа звільнитися і призватися до Збройних сил, чи ні.
Угу. Угу. А, добре, а якщо е, навіть, навіть за таких умов, е, ну, хоча мені трішки це здається дивним, бо просто заява, типу, і, ну, звісно, я б там, якби я, я сидів за те, що вкрав там якісь в держави гроші, звісно, я сказав би, та, я краще піду в Зе Ес У, ніж буду сидіти там е, в тюрмі десь.
Тому
Е, Хоча теж дивно, от пишуть наші глядачі, виходить, що воювати в Зе Ес У – це покарання, ну, теж якось логічно. Але добре, давайте просто по процедурі навіть. Е, а якщо В Л К каже, ну там ця людина обмежено, до прикладу, придатна. Да? Зараз в нас цей термін вилучається, я розумію, ну але відповідно, тобто ніхто, на, я так розумію, ніхто на фронт не йде, а десь буде собі сидіти, людина може сидіти там в тилу, писарем якимось. Я правильно розумію, пані Юлія?
Так, ви правильно розумієте, саме тому ми і подавали поправки, що якщо особа звільняється від відбування покарання, то потрібно не просто її звільнити, а е, передбачити порядок зарахування строків у відбування покарання.
Прекрасно.
Якщо ти просто в лавах Збройних сил, то це день за день. Якщо ти в зоні бойових дій виконуєш певні завдання, то день за два.
Угу.
Якщо на передовій не безпосередньо, то е, це день за три.
Угу.
І якщо буде відповідальна особа, яка буде проводити ці розрахунки, буде стимул для особи, яка відбуває покарання, там, призиватися до бойових бригад, наприклад. Але зараз закон настільки сирий, ми не розуміємо, як будуть утворюватися ці бойові бригади, хто буде здійснювати контроль, чи буде це окремі бойові бригади, ем, ну, виключно з числа засуджених осіб, чи їх будуть там десь розпорошувати по різним бригадам, щоб не створювати такі скупчення. Е, порядок етапування, знову ж таки. Дуже-дуже багато питань, які, ну, поки що комітет для себе не знайшов відповідей на них. І я не згодна з тим, що е, перебування в Збройних силах це є аналогом відбування покарання, тому що саме такий механізм зарахування то є механізм стимулюючий. Якщо особа бажає спокутувати свою вину перед державою, перед суспільством, то чому б їй не зробити в такому, ем, ну, таким чином, да, не вчинити, не бути тягарем для держави, бо це ж фінансово утримувати засуджених, ну, коштує державі певних сум, то я не можу сказати, що це саме покарання.
Пані Юлія, от... А, а до речі, до речі, а, а з фінансовою, а вони так само будуть, ну, там, людина засуджена за те, що вкрала там в держави енну кількість грошей. Вона пише заяву, її навіть відправляють на фронт. Це от перша е, частина питання, якщо її відправляють таки на передову. Бо от серйозно, ви самі, ну, пані Юлія, ви вірите про те, що людина, яка там накрала багато грошей, що в неї тепер все, нема ні копійки, і воно дійсно піде чесно і буде воювати, служити, а не знайде змогу там просто банально відкупитися, бо, ну, таке явище, як ми прекрасно розуміємо, теж є. І не, не сидіти напередку в окопі, а десь там, кажу, гріти е, організм десь в тилу. От це перше момент.
Я вам більше скажу, до мене вже два роки поспіль пише звернення слідчий, який отримав хабаря і відбуває вісім років покарання за отримання хабаря.
Угу. Угу.
Він звертався до Офісу президента, до президента за помилуванням, він звертався до суду по заміні покарання.
Так.
Не було такого порядку. І, ну, знаєте, я в минулому депутатському житті адвокат з п'ятнадцятирічним стажем. Не потрібно всіх засуджених вважати, що вони є там топ-корупціонерами. Є люди, дійсно, які там в силу певних обставин життя вчинили злочини. Вони його усвідомлюють тяжкість вчиненого злочину і вони готові спокутувати свою вину. Багато з них не мають, ну, втратили родини, дружин, родинні зв'язки, і вони хочуть це.
Я, я розумію.
Про топ-корупціонерів ну, зараз скільки їх? п'ять, десять, скільки їх?
Е, конкретно Віталій Шабунін називав...
А ми кажемо про п'ятдесят тисяч, які відбувають покарання умовно.
Віталій Шабунін називав цифру, не знаю, ну от я буду апелювати до того, що чув від нього, в сто шістдесят людей. Але, ну, цих людей, я не знаю, і зараз тут же ж не питання, скільки їх там, сто шістдесят, їх, їх явно не, там, не знаю, не, не, не десять тисяч, навіть там, чи не, не п'ятдесят тисяч. От просто, якщо це там, ну, якась тисяча, саме засуджених за топ-корупцію, давайте брати так, тому що, ну, справді, там десь, може, як ви кажете, той слідчий, може, там є підстави, але мова ж іде про те, що от в цьому переліку е, злочинів, за яких е, там не можна буде е, ну, звільнити для того, щоб перевести в Зе Ес У. От немає саме тяжких і особливо тяжких корупційних злочинів. Що цікаво, там є, от я дивлюсь, е, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами, які керують в стані сп'яніння. Е, є? Хоча, ну, не знаю, це йде про вчинення, мова про вчинення там злочину, Де Те Пе, до прикладу. З, я, я зараз не виправдовую жодним чином, це теж злочин, там, алкоголь за кермом. Але, а коли людина вкрала там сто мільйонів, цього немає тут, виявляється. А вони зарплатню будуть отримувати, пані Юлія, в такому випадку, тих сто тисяч бойових там і так далі?
Так. Якщо вони будуть виконувати завдання на передовій, це ж не зарплатня, це винагорода за виконання певних завдань.
Тобто, ти обікрав державу,
Це по-перше. По-друге, якщо ми кажемо про засуджених осіб, то давайте конкретно називати, бо оці переліки там депутатів від слуг, там ще якісь за, за чотири роки каденції, вони навіть не пройшли стадію досудового розслідування. Досудового розслідування. Справа навіть ще не в судах. А якщо є в судах, то немає вироків по ним.
та гаразд, а ті... Так, але ті, хто засуджені, якщо я правильно зрозумів, знову ж таки, бо от, ну, то за вчинення тяжких, особливо тяжких корупційних злочинів, а я так розумію, що це йде там, ну, про, про великі суми, їх, ну, можна буде таким чином, от, по суті, звільняти від відповідальності і ще й гроші платити, от ви, як, як ми зараз з вами з'ясували. Ну, це, це адекватно взагалі, на вашу суб'єктивну думку?
Дивіться, на мою суб'єктивну думку, і я думаю, що, можливо, і колеги по е, комітету погодяться, що ми можемо внести комітетську, спра... комітетську правку, але не на підставі позиції активістів, а на підставі чітких даних, яких ми вимагаємо зараз, отримуємо, е, вимагаємо від Мін'юсту. Але зараз Мін'юст нам не надав інформації, які ж конкретно топ-корупціонери засуджені і можуть бути за таких обставин звільнені. На, на цей час нам надали інформацію про тисячу чотириста е, справ, По середньої тяжкості та, е, вибачте, тяжких та особливо тяжких корупційних злочинів, але туди ці особи не входять. Тому хочеться побачити, які саме особи можуть бути звільнені. І тоді, можливо, комітет вже не позбавлений можливості своєю правкою внести зміни до другого читання. Ми ж і не виносимо саме тому це питання, тому що є багато питань до м, поправок, поданих депутатами. Їх все, ну, їх повністю не розглянули.
Коли, коли, яка, пані Юлія, дякую дуже, я перепрошую, що перебиваю, бо ну, трішки час завершується вже. Коли, поясніть, будь ласка, як, яка, ну, але коротко, якщо можна, ну, алгоритм подальший, тобто зараз там що, розгляд в комітеті, коли воно має все вже бути устаканене і винесене на голосування, тому що, ну, я якось не, не, не хочу... Не, ну, не, не хочу пропустити цей момент, і я думаю, ми повернемось точно до обговорення цього питання, бо Viber зараз у нас просто кипить від, від того, про що ми з вами говоримо.
Засідання комітету буде орієнтовно заплановано на понеділок, після того, як нам Міністерство юстиції надасть чіткі дані, які саме особи підпадають е, під, на сьогодні є засудженими за вчинення особливо тяжких і тяжких корупційних злочинів і можуть бути потенційно звільнені у зв'язку з прийняттям законопроекту в такій редакції.
Угу.
Якщо ми побачимо, що е, дійсно є ризик потрапляння таких осіб і їх достатньо, то ми маємо право своєю комітетською правкою внести зміни до другого читання. Зараз закон ще не потрапив в Раду, законопроект до другого читання. І зараз він якраз перебуває на стадії розгляду комітету, де ми можемо це зробити і усунути ці неузгодженості.
Угу. Так, я зрозумів. Ну, я маю на увазі, що я, я дійсно просто не хочу пропустити цей момент. Тобто після, е, там, ну, з неділі, після понеділка можна повертатись до цього питання, вже буде якась, можливо, ну, так само ви навіть доєднаєтесь, якщо матимете час, бажання, буде вже про що говорити, там, скажімо, у вівторок. Я правильно розумію, пані Юлія?
Звісно, звісно. Зараз е, говорити про поправки, які ще не прийняті, не розглянуті, зарано.
Угу.